Welcome to the program, Frederic Petit.
Вітаю вас у нашій програмі, Фредерік Петі.
Welcome. Thank you for your invitation.
Вітаю, дякую за запрошення.
President of France Emmanuel Macron does not exclude sending ground troops to Ukraine.
Президент Франції Еммануель Макрон не виключає введення військ до України. Разом з тим, нещодавно Макрон запропонував організувати припинення вогню в Україні на час проведення Олімпійських ігор в Парижі.
However, President Macron has proposed to organize a ceasefire in Ukraine during the Olympic Games in Paris.
Чому президент Макрон робить такі контроверсійні заяви?
Why does President Macron make such a controversial statement?
Well, first of all, I think it's not controversial.
По-перше, я не вважаю, що ці заяви є контроверсійними, адже вони є логічними.
It's logical.
Його перша заява щодо введення військ не означає те, що він дійсно введе війська до України.
First announcement was not an announcement that he will send troops. He sent an announcement that he's not opposite.
Це означає те, що він не виступає проти цього, бо для нього вже не існує жодних червоних ліній.
It means there is no red line for that. And I think that in this situation where we are, it means we are in confrontation.
Я вважаю, що поточна ситуація показує те, що Франція перебуває у конфронтації з Росією, але не у війні проти Росії.
We are not in war with Russia, we as France, but we are in confrontation. The war is about very essential things for all of us, Ukrainian, Poland, France, Europe, because we have another idea of what is the cooperation between European nations than Moscow and than Kremlin.
Ми перебуваємо у конфронтації, адже війна в Україні багато чого означає для всіх нас, зокрема України, Польщі, Франції та всієї Європи. А все через те, що ми по-іншому, не так, як в Москві, бачимо те, якою має виглядати співпраця між європейськими державами.
Kremlin thinks that Kremlin has an imperialist thing, and we have a cooperation thing.
В Кремля імперіалістичне бачення цього.
And then we have to put clear that we are against.
А от ми бачимо все це якраз у рамках співпраці.
We are in confrontation.
Варто чітко заявити про те, що ми перебуваємо у конфронтації.
Then we don't exclude anything. We don't exclude anything.
Саме тому ми нічого не виключаємо.
That's the first thing.
Ми нічого не виключаємо.
And that's very good.
І це добре.
And I am proud of my president to have said that.
Ось чому я пишаюся своїм президентом, зокрема тим, що він про це заявив.
You know, I am not in the same party than him. I'm in coalition. Sometimes I am critic.
До речі, я не є членом його партії, а є представником коаліційної сили.
I'm living in Krakow. I know very well. I think I know better than a lot of French people the region.
І деколи я навіть його критикую.
I know what was the cooperation, historical cooperation between all the nations between
Я сам живу у Кракові, і я набагато краще знаю цей регіон від багатьох французів.
Baltic Sea and Black Sea, od Morza Bałtyckiego do Morza Czarnego, jak mówicie.
Я знаю те, якою була історія співпраці між всіма державами Балтійського і Чорного морів.
Then I am proud for that.
Як це називають у Польщі, від моря Балтійського до Чорного моря.
It's also our confrontation. Then for the Olympic Games, well, it is since 5 millennia that there is a pause in conflict.
Отже, конфронтація з Росією є нашою конфронтацією. Щодо Олімпійських ігор можу сказати наступне. Така традиція існувала здавна.
I think that's not on the same level.
Щодо припинення вогню на час проведення ігор.
Okay, saying, okay, we can make peace.
Я думаю, що тут йдеться про припинення вогню, але не на такому самому рівні.
It's a little tactic, it's a little logical historically. We will see.
Загалом це така тактика Парижу, адже це логічно пропонувати з історичної точки зору.
For me, it's not on the same level. It's not contradictory because it's not on the same level.
На мою думку, це не є контроверсійною заявою.
The main message is we don't agree with you.
Нашим головним меседжем є наступне.
We will help Ukraine to fight, and don't address us.
Ми не погоджуємося з вами і ми продовжимо допомагати Україні боротися. Тому навіть не звертайтеся до нас, адже ми в іншому таборі історії.
We are not in the same camp.
Do you believe that Russia would follow any kind of ceasefire agreement, even if it is agreed during the Olympic Games in Paris?
Чи вірите ви в те, що Росія буде дотримуватися будь-якої угоди про припинення вогню на час проведення Олімпійських ігор в Парижі?
No, no, I don't think so. Of course, it's a game.
Ні, не думаю.
That's the reason why it's not on the same level.
Це все гра.
I think if it is, we have to make this proposal as a kind of choreography, but I don't believe that even in the Olympic Games, the Russia will be trustable.
Ось чому ці заяви не є на однаковому рівні. Дивіться, ми маємо робити такі пропозиції у рамках так званої дипломатичної хореографії.
They are not trustable. They are using chemical. They are making criminal mobilization.
Не думаю, що Росія може бути надійною навіть у час проведення Олімпійських ігор.
They are playing even with their own peoples, with acid.
Їм не можна довіряти. Вони використовують різні хімікати, проводять мобілізацію та грають навіть з власним народом.
They have many peoples, and having soldiers fighting against
Їх солдати воюють проти українців, а не захищають Росію.
Ukrainians that are moving Russian, and these soldiers normally defending Russian people and so on, they are not moving Russian, okay?
Вони вбивають людей в ім'я Росії.
And they are killing people moving Russian in the name of Russian.
Це абсолютно безглуздо.
It's completely stupid, and I think we cannot trust Kremlin, even if they agree about this little idea.
Саме тому ми не можемо їм вірити, навіть якщо вони погодяться на цю незначну ідею.
But I think these things are not on the same level than the fact that we are ready.
Думаю, всі ці заяви не є на однаковому рівні.
We are ready. Don't come. We are ready, and we are understanding at the end of the day, we understand in France what in the east of Europe they understood since years, that you are a threat for our model.
Врешті-решт, ми розуміємо те, що в Східній Європі розуміють вже роками. Росія – це загроза.
From your perspective, what did President Macron want to achieve by making such statements about possible ceasefire during the Olympic Games?
А чого Макрон хотів досягти, роблячи ці заяви про можливе припинення вогню на час проведення Олімпійських ігор?
It's a way to maintain the
Таким чином, він просто хотів залишити це питання відкритим.
issue on the table. It's a way to maintain the issue on the table. Because there is a lot of incertitude behind that.
Ми всі розуміємо те, що це було би дуже складно зробити в той час, як Росія може піти в наступ.
Will they accept? Will they won't they accept? Normally, we are all aware that it will be roughly in the time where
Це є складовою тактики. Все для того, щоб залишити це питання відкритим.
there should be an offensive, a Russian offensive, and so on. Well, it's tactical.
Тут не йдеться про якесь велике рішення чи геніальну ідею.
It's leaving the issue on the table is about that. It's not about a great solution and a great solution and the genial idea.
Це є частиною гри, аби залишати це питання відкритим.
It's a kind of
Якщо буде досягнуто якоїсь невеликої згоди щодо цього, то, можливо, Олімпійський комітет дозволить деяким гравцям взяти участь в іграх сповна.
game in order to place the subject on the top of the table. And well, if there is some kind of little agreement, something, you know, that there is the Olympic Committee accepted a little some of players and so on.
Як на мене, добре залишати це питання відкритим і підтримувати його на порядку денному ЗМІ.
Well, for me, it's good to maintain the issue on the top of the table for the news and so on.
Побачимо, що з цього вийде. Пам'ятайте про те, що під час останніх Олімпійських ігор були питання щодо участі білоруських спортсменів.
We will talk about that. We will see. We will see. Remember that in the last Olympic Game, there were issue with
Таким чином, це питання залишається відкритим, але це не є ключем для вирішення цього.
the Belarus women and so on. Well, it's a way to maintain that. It's not a solution, of course.
Also, Russian sportsmen would participate in the Olympic Games as a neutral players.
Російські спортсмени будуть брати участь у Олімпійських іграх у якості нейтральних гравців. Ви підтримуєте таке рішення?
Do you support such a decision, and what do you think about it?
Well, I am an older sportsman.
Що ж, я не спортсмен, тому в мене щодо цього немає якоїсь політичної позиції.
I have no political idea about that. For me, sport is not a war, it's a game. Well, I'm not in the Olympic decision, in the Olympic Committee.
Це спорт, і я не входжу до Олімпійського комітету.
I know that it's something that was already done in other situations.
Це рішення вже ухвалено.
I'm applying the rules. If the rules are allowing
Тому я можу лише виконувати правила.
such a possibility, well, why not?
Якщо правила дозволяють таку можливість, то чому б ні?
But I will not. I have no personal opinion about that.
В мене немає особистої думки щодо цього.
I'm not a lot, I'm what is
Олімпійські ігри – це не те, через що я не можу нормально спати.
disturbing me to sleep.
А от війна – так.
It's not the Olympic game. It's a war.
Водночас є деякі інші нюанси, які стосуються цього рішення.
Then there may be also another things with this decision that, well, even if the Olympic Committee accepts, they have to get a visa.
Навіть якщо Олімпійський комітет надасть їм дозвіл на участь, їм потрібно буде ще отримати візу.
Okay, and well, there is also
А ось щодо цього питання є вже багато інших можливостей.
a space of possibility here to discuss and to maintain that on the top of the diplomatic issue, because a visa has nothing to see with the authority of the Olympic Committee.
І це можна буде обговорювати вже на вищому дипломатичному рівні. Адже питання про надання візи не ухвалює Олімпійський комітет, а візу їм таки буде потрібно отримати.
You have to get a visa.
Do you expect Russian players to get a visa?
А ви очікуєте те, що їм дадуть візу?
Well, if they come, they will have to have it.
Їм необхідно буде її отримати.
<laughs> Anyway, it's not the Olympic Committee which is deciding that.
А це буде вирішувати не Олімпійський комітет, який може лише допускати гравців до участі.
The Olympic Committee can accept. It was clear that there will be no flags with them.
Ба більше, вони будуть виступати без прапорів у якості нейтральних спортсменів.
They will be neutral. Okay, that the decision which is made now with the Olympic Committee, and it is his authority to do that.
Таке рішення ухвалив Олімпійський комітет, який має право на ухвалення таких рішень.
The next thing that, well, they have to do that. I think that, for example, people under sanctions or people under
І я вважаю, що люди, які знаходяться під санкціями чи яким висунуто серйозні звинувачення, точно не зможуть приїхати до Франції, навіть якщо вони є дуже хорошими спортсменами.
very, very serious accusation will not travel, even if they are good sportsmen.
Iran has attacked Israel with more than 300 drones and missiles.
Іран атакував Ізраїль, запустивши понад 300 дронів і ракет.
Israel has already retaliated.
Ізраїль вже відповів на цей удар. Разом з тим, повітряні сили Франції допомогли Ізраїлю захистити себе в повітрі.
However, the French Air Force has helped Israel to defend itself in the air.
Чому повітряні сили Франції не можуть робити те саме в Україні?
Why can't the French Air Force do the same in Ukraine?
Okay, the parallel is not very good for me for two reasons.
Дивіться, не дуже доцільно проводити тут паралелі.
I will answer you first for the Middle East and then for the comparison with Ukraine.
Насамперед, я дам відповідь по Близькому Сходу, а опісля по Україні.
For the Middle East, well, it was arrangement. France did what they had to do and what they are engaged to do.
Щодо Близького Сходу, тут були домовленості.
They are protecting also some other things, and not only, they were not in the order of Israel.
Франція зробила те, що мала зробити.
It was other things, because in the whole international agreement, there are things that you have to react if, and then you react because Military people are very strict and they made their job.
Франція там захищає і деякі інші речі, зважаючи на підписані міжнародні договори. Якщо є відповідні угоди, тоді ви зобов'язані реагувати за певних умов.
Okay, I think that we have now a very interesting thing in Israel, because we are the question, the diplomatic international question is who reacts to whom?
Військові є дуже прямими людьми, які виконують свою роботу. Саме зараз в Ізраїлі ми спостерігаємо дуже цікаву річ. Постає міжнародне дипломатичне питання: а хто кому відповість?
Means, is the Iran reaction a reaction over the Damas bombing by Israel or not?
Чи відреагує Іран на бомбардування Ізраїлем Дамаску, чи ні?
Okay, and I think it's a kind of there is a window for the internal situation to analyze in a way that would help, I say help, Israel to come back to democracy.
Думаю, що саме зараз відкрилося вікно для аналізу внутрішньої ситуації для того, аби допомогти Ізраїлю повернутися до демократії.
And I think that now the problem that we have with Israel is that there are a lot of other states which are mixed with the peace making, and we are.
Зараз багато чого іншого стоїть на кону для Ізраїлю. Це пов'язано із досягненням миру.
I know that
Знаю, що частина уряду Ізраїлю зараз хоче удару у відповідь.
the part of the Israeli government now wants to react, okay, and I think it would be an error to react now, okay, on this kind of thing, because it will be against the interests of the people of Israel.
Але, на мою думку, це буде суперечити інтересам народу Ізраїлю. Щодо проведення паралелей з Україною, тут ситуація не є такою ж.
Then the comparison with Ukraine and the bombing of Ukraine is not exactly the same, because of the international agreements I talked about, and secondly, because of
Насамперед через міжнародні договори, про які я згадував. По-друге, справа у тому, що це складно було би реалізовувати.
the way you can protect, you know, the protection of air is a kind of
Захист неба – це комплексна гра. Як на мене, найбільшою проблемою тут є те, що Україні не вистачає боєприпасів.
complex game. And I think that for me, the main problem is that Ukraine is missing ammunitions. I heard that it is
Як я чув, вже зараз це питання вирішується.
on a solving path now.
Опісля вирішення цієї проблеми можна говорити про будь-яке втручання.
After that, you can interfere. You know, for example, French planes are now, because they have the right and the obligation to do that, patrolling
До речі, відповідно до наявних зобов'язань, французькі літаки вже патрулюють кордони НАТО поблизу України, зокрема, повітряний простір Польщі.
on the border with Ukraine, and they already have actions there to protect the OTAN territory, the Polish territory, and so on.
Думаю, що Франція не втрутиться у війну в Україні без чітких міжнародних договорів та узгоджених правил.
Then I think that the France would now intervene without clear agreement and without rules and without Ukrainian army to make his role, to make its role, it will be more a problem than a solution.
Крім цього, це не може відбутися і без відігравання значної ролі з боку української армії. У такому разі це було би більше проблемою, а не рішенням.
The real thing is that we have to complete
Саме зараз ми мусимо допомогти Україні завершити будівництво першої лінії оборони, аби Збройні сили України змогли їх належно обороняти.
and to help Ukraine to come back to the way to make the first line and to defend the first line, because it will be not efficient and not very
В іншому разі все це буде неефективним.
structured as an answer. That the difference the thing is completely different on the efficiency and on the rule of international law.
Щодо України зараз все виглядає по-іншому, зокрема в контексті ефективності та міжнародного права.
According The latest survey published by the Le Parisien, a half of the French young people, young adults would be ready to fight Russia in Ukraine.
Відповідно до останнього дослідження, яке опублікувало видання Le Parisien, половина французької молоді готова воювати з Росією в Україні. Чи означає це те, що введення французьких військ до України є реальною ідеєю?
From your perspective, does that mean that a possible ground deployment to Ukraine is a real scenario?
It has not a lot to do. First of all, the survey was, are you ready not to go to Ukraine?
По-перше, це дослідження не стосувалося саме України.
The survey was exactly, are you ready to fight for your freedom?
Питання ставилося про те, чи готові ви воювати за вашу свободу.
It's a little different. And I'm not surprised because, you know, in France, we have a kind of bubble journalist or buzz journalist, and they like to make some, as I said, some.
Це трішки інакше. Разом з тим, для мене не є сюрпризом те, що французькі журналісти таким чином роблять.
They want to make like some eye-catching headlines.
Такі заголовки, що привертали би увагу.
Yes, and not only on this point.
Так, і не лише щодо цієї теми.
And what was interesting in this history that all the people saying, oh, the young people in West, they are not good, they are not working, they don't want to study and so on.
Цікаво те, що багато людей говорять, що наша молодь якась не така, бо не працює і не хоче вчитися.
They are wrong.
Але вони помиляються, і я бачив таке в Німеччині, де живуть мої виборці, адже мене обрали французи, які там проживають.
And I know that. I saw that, for example, in Germany. Germany is my constituency. I'm elected by French people living in Germany. And I said 5 years ago, 6 years ago, that the youth of Germany is making her Zeitenwende, or changing time, that was in the newspaper 5 years later, because Scholz told of that.
5-6 років тому я говорив про те, що молодь в Німеччині якраз спричиняє поворотний момент. І за 5 років після того я побачив те, що про це говорив канцлер Шольц.
I know that we have a very strong and a very engaged youth.
В нас дуже сильна і зацікавлена молодь.
We have youth which is able to go each Friday on the streets.
Так, кожної п'ятниці вони виходять на вулиці. Багато в чому ми з ними не погоджуємося, але вони зацікавлені.
Okay, of course, we don't agree about the team, we don't agree about the method, but they are engaged. And I'm not surprised that they are saying, yes, I will fight for my liberty.
Для мене не є сюрпризом те, що вони говорять, що готові воювати за свою свободу.
Okay. Then, is it connected with the announcement of Macron?
Разом з тим, чи це пов'язано із заявами Макрона?
I don't say so. I don't say so because in France, we have a tradition, and in a lot of European countries, we have rather a tradition of professional militarization, and there will not be, we don't need, as the Kremlin is fighting a lot of people to die and to make a kind of wave.
Не думаю. У Франції, як і в багатьох інших європейських країнах, є традиція щодо мілітаризації. Нам не потрібно багато людей, так як це потрібно Кремлю, який посилає людей на смерть хвилями.
Okay, we are not fighting like that in our democracy. We are fighting in another way.
Демократії не воюють таким чином.
Our soldiers, our citizens, engaged citizens, they are not mercenary or prisoners.
Ми воюємо по-іншому. Наші люди є вільними громадянами, а не ув'язненими.
Then I think that anyway, if we go, as I said before, if we are ready to defend ourselves, and there is no red line if we are in danger, it will not be the young people at the beginning.
Навіть якщо нам доведеться захищати себе, а якщо нам буде загрожувати небезпека, то про будь-які червоні лінії не буде й мови.
It will be the professional one.
Тоді на початку точно цього не будуть робити молоді люди.
The young people, the fact that the young people are ready to engage themselves, it means what? It means maybe they can become professional.
Цим буде займатися професійна армія.
It means it's not
Водночас те, що молоді люди готові до цього, означає те, що, можливо, вони стануть професійними військовими.
a job that is awful. Okay, I can give and make a school and go to be a fighter in my life, and to have progression.
І це не є якоюсь жахливою роботою.
It can be my career. Okay, that's good.
Будь-хто може вивчитися та стати професійним воїном.
That's good that we have people like that. Okay, and The second thing is that we can help and we can support.
Таким чином, можливо побудувати свою кар'єру.
It means that the public opinion is taking awareness about what is about.
І це дуже добре. І чудово, що люди готові до цього.
And personally, for me, this survey was a kind of confirmation that what I'm saying since years, a little alone in the French parliament, is true.
Станом на сьогодні громадськість все більше розуміє те, що відбувається у світі. Як на мене, це дослідження було підтвердженням того, про що я говорив роками наодинці у французькому парламенті.
So I think that
Все це правда. Я пишаюся тим, що молоді люди навколо мене говорять про те, що вони готові.
I'm proud that the young people around me that are saying to me, they are ready. They are ready.
What does the public opinion in France say about possible ground or air deployment to Ukraine right now, for example, by professional soldiers?
А що громадськість Франції думає про можливе введення наземних чи повітряних сил Франції до України?
Well, the theme is not very, very, very discussed now.
Саме зараз цю тему вже не дуже обговорюють.
I think that the majority of the public opinion is aware that it is our confrontation.
Думаю, що більшість громадськості розуміє те, що це є нашою конфронтацією.
I think there is no doubt about that. After that, the fact that we have a professional army is a little changing
Ні в кого немає сумнівів у цьому. Те, що у нас є професійна армія, трішки змінює стосунки між суспільством та військовими.
how can I say, the relationships between society and fighting. Okay, then and then we are not discussing that every day.
Загалом ми це не обговорюємо кожного дня.
I think, we engage ourselves, our army is engaged now, it's engaged in part of the world, and for example, in Israel.
Наша армія дійсно бере участь у бойових діях, зокрема, брала участь поблизу Ізраїлю.
Then it's not a kind of big mobilization, people saying, discussing in the over coffee about that.
Зараз ніхто не обговорює у кав'ярнях можливість проведення великої мобілізації. Але я думаю, що всі готові.
I think they are ready and they are understanding more and more that the way the Kremlin is thinking the world is a danger.
Все більше всі розуміють, що те, як Кремль сприймає цей світ, це небезпечно.
It is not only that it's not our model, that we cannot agree with that.
Ми не можемо погоджуватися з цим. Ми не можемо погоджуватися з тим, що мова, якою ви говорите, може визначати те, хто є твоїм босом.
We cannot agree with a model where the language defines the boss. You are speaking Russian even if you are not living in my country. You are speaking Russian, then what?
Кремль вважає, що вони мають управляти всіма, хто говорить російською, і навіть тими, хто не проживає в Росії.
Then I am the boss. No, it's not democracy. Democracy is a citizenship more than an ethnicity. And that's what we are telling to the world in Europe since decades.
Це не є демократією. Демократія – це більше про громадянство, а не про національність.
And we understand more and more that it is what is the state, what is the stake of this confrontation.
Ось про що ми, Європа, говоримо світу вже десятиліттями.
We are not the Nazi state with this kind of melting pot.
Все більше ми розуміємо те, що стоїть на кону цієї конфронтації.
We are not China with this Communist Party
Ми не Китай, де управляє комуністична партія та бюрократія.
bureaucracy, and we are not Russia with this kind of third Rome that I will save the world because the world will Ruski mir and so on.
Ми також не Росія, яка намагається начебто зберегти так званий «руський мір».
We have to fight with that because the world cannot live along with that.
Ми мусимо боротися з цим, адже це не може й надалі розвиватися.
Wall Street Reported that President of France Emmanuel Macron tried to convince President Biden and German Chancellor Olaf Scholz to get more tougher position on Russian President Putin.
Wall Street Journal повідомило про те, що президент Макрон спробував переконати президента Байдена та канцлера Шольца зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна. Але очільники США та Німеччини не підтримали таку ідею та відмовилися не виключати можливості введення військ до України.
However, leaders of the United States and Germany refused to change their position and refused to not to exclude ground deployment to Ukraine.
Чи не думаєте ви, що президент Франції Еммануель Макрон є так званим одним у полі воїном серед інших західних лідерів?
Do you see President Macron as a lone soldier among the Western leaders right now with his position on Ukraine?
No, it's not a lone soldier.
Ні, я не думаю, що він один в полі воїн.
We are collective. We are discussing.
Ми діємо колективно, ми проводимо дискусії.
We are united in diversity. I say sometimes I'm saying we are united in conflict.
Ми об'єднані різноманітністю.
We can be in conflict. We can disagree.
Деколи я говорю про те, що ми об'єднані конфліктом, але ми можемо конфліктувати та не погоджуватися один з одним.
The difference, what we are telling to the world is that you may disagree, you may have problems, you may have interest divergence, divergence of interest.
Ми показуємо світу, ми можемо не погоджуватися, у нас можуть бути проблеми та різні інтереси.
You, as a human being, you have to work with your enemy. You have to discuss.
Але навіть з ворогами потрібно працювати та проводити дискусії.
You have not to kill them. You have not to make an empire. You have not to dominate them.
Ворогів не потрібно вбивати та створювати імперії, аби домінувати.
Okay. Sometimes I'm saying in my public meetings, I was in Balkans a few days ago.
Декілька днів тому я був на Балканах. Там я говорив, що різноманіття думок, політиків та наративів є корисним для політики та світу, так само, як біорізноманіття є корисним для нашої планети.
I am saying that the opinion diversity, the politic diversity, the narration diversity is useful to the politic and to the world as the biodiversity is useful for the planet.
Потрібно, аби було різноманіття людей та націй, які би вивчали те, яким чином можливо разом рухатися вперед у багатьох напрямках.
You need to have different people, different nations looking about what we have to do together on a different way.
Ніхто із нас не повинен перетворюватися в імперію.
No one of us has to be the empire. No one.
Франція сама колись була імперією, і ми шкодуємо про це та кажемо про це нашим колоніям.
We had empire in France and we are regretting that. We are saying that. We say to our colonies, we may help you, but we will not be the empire.
Ми вже не будуємо імперію.
And people are criticizing that now, saying, oh, you left Africa.
Зараз люди критикують це, зокрема, говорять про те, що ми начебто покинули Африку.
No, we are not leaving Africa. We are now trying to work equal to equal.
Ні, ми не покинули Африку.
And this kind of thinking, of political thinking, is what we are doing.
Ми намагаємося з Африкою співпрацювати на рівних.
Then we may be different of Scholz.
Таке політичне мислення є якраз тим, що ми робимо.
There may be a difference between Scholz and Macron during weeks. Then, for example, as parliamentary, we agree.
Дивіться, можуть бути розбіжності між Шольцом та Макроном навіть тижнями.
I was with a German colleague in Balkan, and we completely agree together.
А от ми, як парламентарі, багато в чому погоджуємося між собою.
We completely agreed together. And then when you are in a family, nobody is always agree always with everybody.
Я працював на Балканах з німецькими колегами, і ми повністю погоджувалися один з одним.
You have difference. And through this difference, if we are not killing ourselves one another, we will be stronger.
Дивіться, у рамках сім'ї теж не завжди всі погоджуються один з одним. Завжди є певні розбіжності. І якщо через них ви не вбиваєте один одного, то ви точно будете сильнішими.
We will be stronger than the Communist Party of China, will be stronger than the Moscovite imperialist and to be stronger as the melting pot of USA.
Таким чином, ми будемо сильнішими за Комуністичну партію Китаю, московських імперіалістів та навіть за Сполучені Штати Америки.
We have to be different. We have to discuss. We have to solve this difference discussing. And then you see that, okay, Macron is saying something, Scholz is saying something, Macron say no, Biden say no, and so on.
Ми маємо бути різними. Ми маємо про це дискутувати.
And then we are going on.
Ви бачите, що Макрон щось говорить, Шольц теж щось говорить, а опісля каже ні, і Байден каже ні.
It's normal. It's taking time, but it is developing humanity. It's not
І нічого страшного в цьому немає.
an easy thing. It's a very crucial thing.
Всі рухаються далі.
We have to take time for that.
Це дійсно займає час, але це нормально і важливо проводити дискусії.
It's normal. These differences are normal to me, and they are normal and they are not a problem.
Як на мене, ці розбіжності є нормальними речима.
We are human beings, we are politics, and we know how to solve these differences and to get together.
Ми всі люди, політики, та знаємо те, як вирішувати ці розбіжності.
It seems like the US Congress could finally pass Ukraine aid.
Якщо американський конгрес таки затвердить допомогу Україні, чи дотримається президент Франції Еммануель Макрон своїх обіцянок щодо підтримки нашої держави?
If Congress passes Ukraine aid, from your perspective, would President Macron make his promises real?
І чи продовжить Франція підтримку України на тому самому рівні, навіть якщо буде й позитивне рішення з боку американського конгресу?
Would he make his promises happen? Would France continue its support for Ukraine at the same level, even if Congress finally passes Ukraine aid?
Both, of course, but I would say that even if Congress is not voting, France will help as
Звичайно, я би сказав те, що навіть якщо Конгрес не проголосує за допомогу, Франція допоможе Україні так потужно, як зможе.
strong as we can. As we can. I think this is a discussion which is practically over.
Думаю, що дискусія про це вже закінчилася.
Practically over. Everybody agree with that. Of course, we are not at a place without the volume of the help that we can get from the Congress decision.
Всі погоджуються з цим. Звісно, ми не можемо замінити ту підтримку,
It will be not the same. Okay, but you know, I was also a sportsman.
яку могли би надати Сполучені Штати.
I never refuse.
Потрібно працювати над цим.
You have to play. You have to make your job, and it's not because you are able, you are sure to win that you are making, that you have to fight for your ideas.
Дивіться, в цьому я трішки спортсмен. Для того, аби боротися за свої ідеали, не завжди потрібно перемагати. Я вірю в те, що ми корисні світу.
Our ideas are good ideas. I am believing in these ideas. I am believing that we are useful to the world, not only to us, to the world.
І я буду боротися за це, навіть якщо не є найсильнішим в цьому.
And then I will fight, even if I am not the
Очікується, що Конгрес ухвалить хороше рішення.
strongest every time.
Це буде мати свій вплив на Макрона та Францію і на те, що Макрон буде далі говорити.
And this decision is a good decision, which is coming from the Congress, but it will have an impact on what Macron and France will said, but it will not be
Разом з тим, це не вплине на ухвалення рішень. Всі рішення щодо цього вже ухвалені.
making decision. Our decision is done. We are in the camp of Ukraine.
Wouldn't Europe forgot about its promises to strengthen support for Ukraine, even if the United States finally takes lead and passes this big aid package for Ukraine?
А чи не забуде Європа та європейські лідери про свої обіцянки щодо посилення військової допомоги Україні у разі, якщо Сполучені Штати Америки знову візьмуть на себе лідерство в цьому та врешті-решт затвердять великий пакет військової та фінансової допомоги для нашої держави?
Would not Europe forgot about its promises?
No, No. I think that I have the feeling, and not only in France, but in every country where I am, in Lithuania, in Poland, in Romania, even in Balkans.
Ні, і в мене таке відчуття не лише щодо Франції, а й щодо кожної країни, в якій я був, зокрема Литви, Польщі, Румунії та навіть щодо Балкан.
I think that we finished the time where the Europe was a kind of a lazy Europe.
Я думаю, що вже закінчилися ті часи, коли Європа була так званою лінивою Європою та покладалася лише на Сполучені Штати.
That means that, okay, our big brother is making the job, we can continue to play. No, we know that even if they are joining us, we'll have to be stronger in our part.
Ми розуміємо те, що ми мусимо бути сильнішими. Для мене є дещо технічне, але символічне саме по собі.
You know, there is something that's very technical, but very symbolic for me. Than in the agreement for the NATO agreement at the very beginning, the words European pillar was in fact, European pillar is not a new idea from Macron or from the last 5 years.
На самому початку НАТО досягло домовленості щодо європейського внеску у безпеку. Ця ідея щодо більшої ролі Європи в секторі оборони та безпеки не є новою ідеєю Макрона за останні 5 років.
European pillar is in the NATO agreement.
Про це згадується навіть у договорі НАТО.
That it has to be a European pillar.
Я думаю, що внесок Європи у безпеку має бути великим та значним.
And then I think that the fact that the European pillar has to be a pillar, something solid, something real, something defined, and not a vague idea that, okay, they can help, sometimes they can help, but they are doing what they want.
Це не може бути просто ідеєю. Європа не може допомагати лише коли цього хоче. Європа не може не мати своєї потужної армії і водночас вести бізнес з Китаєм.
They are making business with China and
Європейська стратегія щодо свого внеску в безпеку має існувати.
not having army or something like that. No, European pillar exists.
І ми відроджуємо цю ідею.
We are coming back to this idea, which is very good, and we have to come back to this idea, whatever
І ми маємо і надалі відігравати свою роль, незважаючи на те, який рівень підтримки буде з боку Сполучених Штатів Америки.
the American pillar will be.
Thank you, Mr. Petit, for your time and for your support for Ukraine and glory to Ukraine.
Дякую, пане Петі, за ваш час та підтримку України. Слава Україні!
Well, Heroyam Slava. And thank you very much for
Thank you.
Дуже дякую за запрошення.
invitation, and I'm to your disposal, of course.